Привіт-привіт! Так, друзі, всіх вітаю. Маємо сьогодні п'ятницю. Нас похолодало, ну так як було, так як по прогнозі погоди. Дощик падає, вітерець, коротше, погода зовсім протилежна, ніж була вчора. Що в нас? Я зібралася, йду зараз до міста. Йду, бо треба мамі комунальні послуги поплатити. Треба ще, може, якісь продукти їй купити. Треба продукти купити собі. Так, піде зі мною Артур, бо треба нести продукти. Бо я, друзі, вчора трохи втворила. Знаю, чи видно. Ну, зараз покажу ближче. Їхали вчора з Насіння, там, де ми вчора каталися на тих катамаранах. Та й зупинилися в центрі, в магазині. Кажу, йдемо, вийдемо, ще щось купимо. Чоловік вийшов з одної сторони, я з другої. Закрила дверку в машині разом з пальцем. Ой, друзі. Я думала, що звідти вже буде швидка забирала. Ну, така біль дика. Думала, чи я вломала, не вломала, бо згинаю якби тим пальцем, але притиснула, десь трісла судина, та й такий забій нормальний. <laughs> Але знаєте що? В вухах мені почало шуміти, ноги ватяні, вже думала, впаду там. <laughs> То я не знаю, яким чудом я сіла в машину. Ми приїхали додому, вже вдома я відійшла трохи, вже почала плакати. А то такого больового шоку якогось дістала, друзі, ну взагалі. Не знала, що це робить. І перший раз таке, я ще в житті в обморок ніколи не падала, а то таке якби впала. В ухах шумить, ноги підкошуються, а люди, ну капець. Коротше, та й що? Та й така ніч була. Вже була тяжка, опилася обезболюючих, то чоловік поїхав, ще купив таке нормальне, сильне обезболююче, бо на легеньку мене нічого не помогло. Та й таке болить, болить. Зранку <laughs> господарку обходила довго, правда, з Артуром. Добре, що ще тішуся, що ще права, та ліва рука не права, бо я би не видоїла ні кози, ні нічого. Але таке, як вже якась як каліка, нічого не годна зробити, все болить, доторкнуся до нього болить, коротше. А отак, аби було веселіше, та й все. Ось так, друзі. Ось такий ноготочок такий, бідний. Ось так. Дощик падає, а парасольку взяла. Та йдемо. Чекайте, бо не годен відкрити одною рукою. О, все.
Да. Артура ще десь там ззаді. Де він? Доганяє. Боже, парасолю, куртку. А, липень? Йдемо помаленьку. Погода взагалі. Я вже, друзі, вся намокла. Куртка намокла, взуття намокло. Все намокло. Ну, вже на половині дороги, вертатися не буду. Треба було нам йти, Артур. Хай тебе не видно. Треба було. Нині треба. Хоч не хочеш, мус. Ні? Де ти є? Навіть тебе не бачу. Ах. Дощ ляє, а ми йдемо. Ми вже оплатили, так? Але чергу вистояли фест. Йдемо. Знову дощ, а ми йдемо. Так, друзі, в нас від завтра починається проща. Завтра і неділя. І вже паломники йдуть. Віряни, віряни в нас кажуть. Вже йдуть помаленьку на Зарваницю. Дощ падає, а люди йдуть. Ми що нині вміли піти, то вміли. Пішли, змокли, <laughs> намокли, куртка вся моя хлющ. Ті, взуття взяла шматяні, все промокло. Ну та ж подивися, жінку, що дощ падає, та візьми нормальне взуття. Я думаю, тако трошки, ну, моросить, що то? Що там того дощику, ага. Але мусила сьогодні оплатити, мама платить на пошті. Завтра пошта зачинена, в неділю зачинена. Ні, завтра вроді би до обіду вони роблять. Ні, якось роблять до обіду. Ну, коротше. Мусила поплатити їй ті комунальні всі, вона на пошті платить. Та й все, що там така черга вистоялася. В кінцевому результаті чоловік їхав на обід та й нас забрав. <laughs> То ми вже приїхали, бо я вже так все змучила. Але йшли, твердо йшли, твердо мали наміри. Добре, так як я казала, в нас паломники йдуть, не паломники, віряни в нас кажуть. Йдуть на Зарваницю, проща в Зарваниці, субота, неділя. Люди вже сьогодні тим дощем йдуть. Так що що мені там жалітися? Піти до міста, ну скільки там. Ну, та трохи є нам де йти, але <laughs> все одно. Ми сіли в машину, та й чоловік забрав, та й вже ми вдома в теплі, в сухоті. А люди йдуть і, рахуйте, і намокли, і все мокре, і ні посушитися, <laughs> ні передягнутися, бо все мокре. Ну, то таке, кожен має, знаєте, несе офіру таку, та й йде собі на Зарваницю. Так, ми на Зарваницю не підемо, звісно, бо в неділю маємо хрестини. Йдемо до моєї Мар'яни, будуть хрестити дитинку, тому нам не вийде. Та й Добре, друзі, треба готувати обід. Артур хоче піци. Я кажу, якщо ти замішаєш, бо треба двома руками <laughs> мішати, не вона тим пальцем, ну взагалі не вона. То цей. То начинку зверху, або я йому скажу, що він то все зробить. Нехай вчиться, життя таке, що все заставляє. Нехай помаленьку вчиться. Нехай робить. То він вже пішов на кухню, місить піцу. І Артур місце. Так, Артурчику. Ну, дуже місце, все робить, молодець. Синочка пече. Що робиш?
Що?
Люди. Ну, добре. Всі працюють, дощ падає. На дворі нічого не вивішаєш. Ні, Денис?
Так.
Жаліють, мама палець втовкла. Всі маму жаліють. А ви що думаєте? Зараз, а на вечір вже скажу, так, мама вже відійшла, вже бери. <laughs> Вже бери, що їсти готуй. Добре, друзі. Ну реально дуже болить. Болить. Ніби не вламала, бо рухається, але товчене, товкла. Ну, шеф-повар працює. Одна піца вже є, ще друга. Так, одна піца спечена. Зараз будемо пробували. Як би не було, став і спік, і всі наїдяться. Угу. Добре. По рецепті з інтернету якогось спік. Тісто добре. Друзі, в нас дощ падає і падає, не перестає. Дивіться, як в мене орхідеї цвітуть. Те, як все файно. Всі цвітуть. Люкс. Та й такий, друзі, в принципі, день сьогодні. Саме основне, що мамі поїхала, поплатила, то все. Трохи змокли, але нічого, але зробили те, що треба. Та й все. Добре, що нині дощ падає. Бо і так ні з нього наробити. Завтра, може, вже буде трошки легше, та й вже буду щось робила. Певно, злізе, думаю, що злізе той ноготь, бо прищипнула нормально, знаєте, так. Від душі. Зараз смішно, вчора не було смішно. Ну ні. І таке буває, таке життя. Добре, і дощику треба, фактично. Дощику треба, бо земля суха, без дощу нікуди. Так що будемо сьогодні відпочивати. Артур піци напік, Денис одяг розвішав. Та й все. А я щось вечором ще зготую. Витягнула там м'ясо, може, намариную, десь поставлю спекти. Щось ще зготую. Хоча Артур таких великих дві бляшки спік тої піци. Тобто тут мали їсти і їсти.
Добре, друзі, всім вам гарного вечора, спокійного, мирного, тихого, доброї всім ніченьки і гарних вихідних, щоб ви відпочивали і були обережні. <laughs> Такого не вчудили, як я. Па-па, друзі.